Звільніть себе від фінансового стресу. Допомагаємо списати відсотки та реструктуризувати кредити в Україні. Можливо, вас турбують кредитні проблеми, борги, відсотки, страх. Не сумуйте. Ось ваш юрист-антиколектор, який допоможе вирішити проблеми з кредитами громадянам та бізнесам по всій Україні. Якщо ситуація складна і потребує юридичну допомогу з супроводом, тоді заключить з вами договір, проведе переговори з банками, МФО чи колекторами, буде супроводжувати вашу справу в судах. Детально вивчить та проаналізує ситуацію, озвучить шляхи вирішення, прораховує ціну для погодження. Отримає всі довідки про закриття кредиту, списання боргу або новий договір про реструктуризацію кредиту. Ми допомогли нашим клієнтам списати кредити і відсотки, позбавили погроз колекторів, оформили реструктуризацію і вам допоможемо. Залишіть заявку, юрист вам зателефонує та скоригує ваші подальші дії. З повагою, компанія Паладин Консалтинг Груп.